Я знайшов, де мені встановлять програму за триста гривень. Дивіться, ситуація. Зараз трохи дам. Вчора дзвонить клієнт, вже після сьомої, ми до сьомої працюємо, але я тут трохи затримався, клієнта останнього відпускав. І каже: доброго дня, хочу встановити програму. Я: окей, да, добре, можемо на завтра вас записати по предплаті і так далі. А сьогодні ми можемо? Кажу, ну сьогодні можемо поставити на завантаження, а завтра хвилин п'ятнадцять ще продовжити, все завершити. Нехай воно сьогодні скачається, там великий об'єм шість гігабайт. А що воно за п'ять хвилин мені ніяк не завантажиться? Мені Україна і Європа потрібна. Кажу, ні, ну якщо у вас інтернет п'ять джі, тоді може і завантажиться. Ні, у мене чотири джі. Ну кажу, тоді це п'ять хвилин, це дуже мало часу. Все залежить від вашої швидкості. Наступне питання: по чому у вас встановлення, в яку вартість встановлення eGov Prima? Я кажу, на даний момент у нас встановлення програми eGov Prima п'ятсот дев'яносто гривень коштує. Це за дві програми? Ні, це за одну програму. А, я зрозумів, ну добре, я тоді буду шукати, де дешевше буде. І тепер хочу вам розказати і показати, чому у нас не може бути дешевше. Точніше, у нас може бути дешевше, але без підтримки водіїв в дорозі. Тоді ми ще можемо поспілкуватися. Зараз показую. Перевертаю камеру. Чому не може бути дешевше? Ноутбук такий для роботи потрібен. Тут купа файлів, постійно форуми, читання інформації, ютуб, знімання і так далі. Вкрай необхідно для роботи. Такий зараз, ну він там тридцять чимось до тисячі доларів коштує. Перше. Роутер. Роутер більше тисячі гривень коштував, я його купляв. А це ціни, дивіться, я кажу, це старі, це були там більше року назад. Це десь ем, півтора року назад. Тисячу чимось, тисячу двісті десь гривень роутер. А, плюс гігабітний інтернет тут під'єднаний, ми за це заплатили десь дві, дві чимось тисячі, плюс роутер. Ідемо далі. А, у менеджерів а, перший комп'ютер а, на роботу треба купити, треба купити близько вісім чимось, плюс до нього там мишки і так далі, там вісім з половиною. Екран доповнюючий треба, щоб купити, треба. Приміщення зняти, щоб було клієнтам куди е, прийти, треба. Ще один екран, ну це у нас вже свій менеджер, йому потрібно потім згодом ноутбук а, купити так. Є. Тепер, чому не може бути це триста гривень? Заплатити треба, треба. Працюємо ми коли? Без вихідних кожен день можна встановити програму. За приміщення треба заплатити. Все треба. Тепер дивіться, п'ятсот дев'яносто гривень це зараз нічого. Це навіть один раз не вистачить сходити нормально в АТБ продуктами, да, закупитись.
Що ще хотів сказати? Інтернет кожен місяць поповнювати треба, телефони треба. Оператор знімати контент, щоб вам був інформація, що треба. Камеру треба, GoPro е, купити, знімати якусь iPhone у нас ми поки що не заробили. GoPro камеру треба купити? Треба, щоб ви бачили рекламу запускати, що як працює, що як робити. Треба. Вона тринадцять тисяч гривень коштує. І так далі. Тому те, що ви пишете, що я знайшов за п'ятдесят гривень встановлення, ну добре. Знайшли, встановлюйте, ніхто ж не проти. Я не кажу, що у нас низькі ціни, я кажу, що ми дистанційно допомагаємо водіям при встановленні в будь-якій точці світу. Ми обслуговуємо повністю клієнтів своїх, оновлюємо постійно роками, у мене вже досвід більше восьми років. Як які помилки вирішити, що коли так не працює, що робити коли так, як змінити там від банальних там звук не працює, колір не той, палітра не та, і до більш технічних не запускається, помилка, якась табличка і так далі. Не треба нас зрівнювати, що там десь хтось ставить. Якщо ти вдома сам працюєш, побачив ролик, просто скачав і водію встановив, то це, звісно, буде дешевше. Тобі не треба ні оренди, ні зарплати, ні про що не думати. Тому ось такі от справи. І я ж кажу, за таку вартість, яку нам кажуть, ну це знецінення просто праці. Ви ж там, коли кілометр у вас є, да, фіксована вартість, ви ж не берете менше. А чому ми повинні брати, ну я розумію, що взагалі безкоштовно тоді роботи буде отак, да, клієнтів, якщо ми будемо працювати. Але це так не працює. Це, я вважаю, що це вартість взагалі адекватна повністю. Тому, ну, це один раз ходити в А Т Б, і я навіть не розумію, чому тут питання можуть виникнути. І ось такі от справи. Телефон у мене звичайний, Xiaomi, не iPhone. Е, питання такі, що приїжджають клієнти, просять там знижку якусь на програму. Я вважаю, що її кожен може собі дозволити. З айфонами в руках і на дуже крутих машинах. Так от, пересуваюся на машині Таврія, у мене телефон Xiaomi, я поки що не заробив. І коли ви кажете, що то дорого, я вас не розумію.